Вітаю всіх, шановні, з вами Pivch, і сьогодні ми перевіримо, чи добре працюють разом меч світла та меч темряви. Це нова зброя з ді ел сі, так скажімо, еволюція меча у кам'яних ножнах, різні її шляхи. У першу чергу хочу відмітити мувсет прямих мечів у силовій стійці, особливо перші дві атаки серії з нейтралу та атаку зі стрибка у атаку з нейтралу. Тобто вони дуже потужні саме у цій комбінації, далі вже не настільки потужні, але якщо провернути і повну серію, теж буде доволі непогано. Попіл меча темряви ви щойно бачили, доволі повільна атака, але іноді навіть можна піймати добряче на неї ворога. До того ж вона зменшує захист святій шкоді на двадцять відсотків, що комбінується із бафом, який нам дає меч світла, власне кажучи. Попіл війни меча світла уже буде трохи швидше, і не всі вороги розраховують, наскільки далеко ця атака може вдарити, хоча і дамаг у неї не те, щоб є суттєвим. Проте ми отримуємо баф, який дає нам двадцять відсотків до святої шкоди, що теж доволі непогано. Цей баф і дебаф вони стакаються, тому іноді шкода, яку ми можемо в перспективі нанести ворогу, дуже і дуже значна. До того ж, ми тут ганяємо на софтсвапі дворучник прокляття, який є наразі самою поламаною зброєю. Ви у відео побачите чому. Багато про нього розповідати не буду, але якщо ви хочете окреме відео про цю зброю, то пишіть у коментарі. Доречно тут також буде нагадати, що у Телеграмі у мене проходить опитування, яку зброю ми будемо ганяти на наступному стрімі з вторгненнями, тому підписуйтесь на Телеграм у описі до відео і голосуйте. Тобто, яка зброя переможе, то і будемо ганяти. Тепер перейдемо до сетапу нашого білда. Стативи, як завжди, можете бачити справа. А в першу чергу тут покладаюся на все-таки звичайні атаки, не на попіл війни, тому у мене тут більше сили, ніж віри. Але якщо ви хочете спробувати покладатись в першу чергу на попіл війни і маєте аналогічний левел, то вам буде потрібно силу і віру розкинути навпаки. Яку я зброю тут використовую, вже, мабуть, зрозуміли, <laughs> тому перейдемо до броні. У мене тут шолом вогняного лицаря, який збільшить наше ХП, стаміну та переносиму вагу, та решта сету із зеленої міді для більшого пойзу. Пойз нам тут дуже важливий, бо ми будемо часто трейдитись. Не з колосалами, звичайно, для колосалів у нас тут якраз дворучник прокляття. От, але побачите, по талісманам я тут використовую талісман бика кози, щоб знову ж таки збільшити наш пояс і більш ефективно трейдитися. Далі у мене обидва талісмани на послідовні атаки, це талісман протез Мілісенти та талісман з гнилим вонючим мечем. От, і тут ще використовую уламок Олександра, але це більше навіть для дворучника прокляття. Тут краще, якщо ви використовуєте саме меч світла і меч темряви, а, змінити на, наприклад, талісман кігтя для атаку стрибку, бо атаки у стрибку тут потужні. Якщо ви хочете оптимізувати білд в першу чергу під дворучник прокляття, то краще використовувати, звичайно ж, талісман з кінжалом, якого в мене чомусь немає, але він збільшить шкоду від критичних атак. Можна ще сюди додати тоді талісман зі списом, щоб після проведення атаки попелом війни захвату використовувати силову атаку дворучника прокляття. Знову ж таки, якщо хочете повне відео саме про цю зброю, то пишіть у коментарі або в телеграмі. У шейкері у мене бульбашкова багряна сльоза, що відхилює нас разок на грані смерті.
Та сльоза свята, власне кажучи, яка збільшує нашу святу шкоду на дванадцять відсотків. Можна, наприклад, використовувати також шипату тріснуту сльозу, щоб збільшити шкоду ще від послідовних атак, але все-таки я вирішив, що більш доцільною тут буде саме ця. Ще трохи висновків про цю зброю, про всю, власне кажучи, яку ми використовуємо, буде у кінці. Поки нагадую вам, що лайк, підписка і комент мотивують мене робити більше контенту і підвищують ваше лібідо. А ваша присутність на стрімах та активність у чаті під час стрімів дарує неперевершену атмосферу свята. А тепер переходимо до вторгнень.
Так, я тут трошки вже попомирав за кадром, але сподіваюсь, я достатньо розігрався для PvP. Чел тікає. Ну, там може бути у нього кооператор, може ж чекати хантера, в принципі, як це часто і буває. Він з колосалом, до речі. Колосал для цього білда дуже поганий matchup, насправді. Ну. Давай, я тут навіть фляжку вип'ю. Ти, ти ж не мене йдеш бить? Все, б'ємося тут? Чи як? Ха-ха-ха. Трошечки навіть попав по ньому. У, у нього мало хп було. Ну, але він, якщо в мене влучив колосалом, було б мені дуже боляче. Щоб ви розуміли, я сьогодні в день чотири години намагався кудись заінвейдитись, ну, з перервами. Не виходило. Взагалі навіть не шукало. От. Зараз у мене от я вечором зайшов, сім вторгнень підряд. Е, ну, точніше, сім зламаних вторгнень підряд. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Треба шукати хоста. Тут уже другий інвейдер, блядь, вторгнувся. А хост, я сподіваюся, це не те бидло, що прячеться і бісить інших людей. О, я з ним поруч. Привіт. Блін, цей зі щитом. Чел, я ж не буду так швидко до тебе підходить. Гарбуз. Так, мені потрібен другий інвейдер. Де він вторгнувся, блядь? О, старина, здорово. Я поживу трошки поки що, добре? Старина, не помирай.
Старина, тепер, ну, я не, не помираю, хай, да? Нормально. У шитполкерів багато немає мозку. Старина. Ой. Так, ні-ні-ні. Відволічи його, пліс, я похилюсь. Таке вторгнення трошки сумбурне. О, красавчик. Ей! Гніда обоссана. Ну ми перемогли, ну нащо було мене вбивати? Я хотів жест якийсь показати. Так, де ми на цей раз? Ух, ні, не заходьте до боса, тільки, будь ласка. Яка ти гніда. Ха-ха, бийся без фантома тепер. Немає у людей азарту бою, ну що ж поробиш, в принципі, я заважаю займатися своїми справами, проходити гру ПВЕ. У, там б'ються з червоним, чи то мені показалось? Здається, да, і пальчик помер уже. Хост один лишився. Ей! Я, ну... <laughs> Чел знущається просто над ним. Ну, якщо хост переможе, я тоді доєднаюсь до бою. Блін, він тікає, він думає, що вдвох на нього будемо нападати. Ну я ж не такий. Я просто хочу подивитись бій. Якби я хотів з ним битись, він би вже це зрозумів. Ну, типу, давайте будемо об'єктивні. Якщо він буде когось сумонить, то я тут якраз на такий випадок. Та, блядь, ну не так далеко, шановний. Нічого собі, він використовує ці парфуми. Червоний, давай, ти зможеш. Просто якби був пальчик живий, я б, ну, якось втрутився в цю бійку. А так я не хочу. О, червоний помер. Почнем з бафа одразу. Ну, ти так далеко не втечеш. Я тобі зіб'ю трошки це.
Ні, все-таки в мене трошечки більше гіперармору. Ну що, ми з тим челом пішли ва-банк. Моя ставка сиграла. Хто там мені махає, гей, каже. Чи то не мені не махає? А, он біжить хтось. Привіт, містер Пальчик. Треба собі теж поставити жест якийсь прикольний. Ви будете битись один на один? А, мені з хостом битись, добре. У нього ГС, да? Піймав. Отак, хлопці і дівчата, працює меч деменції. І от і він на мені показав, як це працює. Хе-хе-хе. Ну, ПВП, дуелі, клас. У, я тут відволікся трошечки, а у мене вторгнення. Хотів сказати щось про минулий бій, але забув, блін. Вони готують на мене пастку. А! <laughs> Я його прибив і сам помер. Ладно, залишу як смішний момент. Взагалі, оце Great Sword of Dimension, Dimension, як він, Damnation, дуже ракова зброя. Ну, ви бачили, тисяча п'ятсот – це абсолютно без бафа. Тобто я нічого не бафнув на атаку, в мене немає талісмана, який дає мені хоч щось. Блін, челіки, а як до вас застрибнуть? Давайте, може, ви до мене. Бо я це, блядь, ще всі локації вивчить треба, щоб застрибувати. Я не хочу такого. Туди теж ніяк. Типи, ну може ви до мене все-таки? Чи... А, тут можна зайти. Я геній. Ем, шановний. Я щойно, блядь, був там. Чел, ти серйозно? Його відкликали. Або він сам повернувся, я таки не зрозумів. А, ось він. Привіт. Сьогодні у нас як якийсь день дуелів. Ти будеш зі мною битись? Що, давай поклонимось.
Добре. Пішли. Отам моби, я согласен, для дуеля місце таке собі. Що, старина, б'ємося? Давай. Ой-ой. Я не ту кнопку нажав. А він чисто... Я поняв, я тебе поняв. Сьогодні день дуелів, Хантер не вспів. Ну, прикольно. Ну, якщо і зараз у мене не буде якогось класичного тріо ганкерів, а буде бій один на один, я дуже сильно здивуюсь, якщо чесно. Ні, ну там поки принаймні їх двоє. Ну вони можуть битись по одному. Ти ж пальчик? Да, ти пальчик. А де хостик? Ти його охороняєш? Ти готовий до бою, да? Ну, я не готовий до бою. Ах ти гніда. Добре. А от і хостик. Ага, промахнувся. Ого, я, я не ловлю його в этот, я не ловлю його в месмера. Ловлю. Але без шкоди. Пацани, помагаємо. Пацани, відволічіть їх трошки. Ех, пацани, пацани. Попав по хосту. Ти чанки! Ну, попав по мені, попав, добре. Мінус. Халявна манна буде? Нема. Ой-ой-ой. Добре.
Я не знаю, про що це відос тепер, про меч прокляття чи про <laughs> мої ці мечі. Думаю, і про то, і про то. Ну, цей меч, мабуть, зараз сама багнута штука в усьому Elden Ring. Мені здається, розробники спеціально додали цю зброю для сфрезерувальників, який може прийти і спокійно вечором пограти в P V P з трьома пальцями на двох руках. Бо інакше в мене немає пояснення. Ну що ти мечем махаєш? Ти зі мною будеш битися? Чи ви вдвох? Я хочу битися з ним. Ні, з ним. Ну, давай. Ой. Ладно. Довольний? Ракшаса. Не дуже розумно, але добре. Я не ту кнопку нажав, до речі. Добре. Ну от і чому б мені було б не побитися з пальчиком? Нащо було хосту так люто мешить? О, це latency таке нормальне. Не дивлячись на heavy roll, я по ньому не попадаю. Дивіться, я не вважаю себе якимось там досвідченим супергравцем в P V P. Я зовсім не досвідчений, багато чому мені ще треба вчитись насправді. Але одну пораду я можу дати точно. Це качати Х П. шістдесят Х П – це найкраща інвестиція, яка може бути. І носити з собою фендагери теж непогана порада. Бо типи люблять бульбашки. Я сподіваюся, ти не будеш з колосалом, бо з колосалом я трейдитись точно не буду. А чого чарівник має фетрол? Ну от, у типа п'ятсот вісім H P. Я його прибив просто тому, що чарівники помирають першими. Блін. От він хоче, щоб я оцим от трейдився з колосалом. Серйозно? Це дуже поганий matchup. Пояснюю чому. Ладно, він не дуже розумний, але я йому можу програти. У мене зброя розрахована на те, що у супротивника не буде гіперармору. А якщо він у нього є, то це для мене дуже погано.
А оскільки у нього колосал, ну у нього ще велика latency, це мені, в принципі, на руку. О, ну, з глефою трішки простіше. Давай, підходь, бо у мене стаміна закінчилась. Де манна закінчилась, не будеш підходити. Йому тупо фортить, що у мене немає стаміни. Давай я захилюсь. Він все-таки зрозумів, що з колосалом проти мене у нього краще виходить. От, з колосалом неможливо трейдитись просто з цим сетапом. Він просто вивезе за рахунок того, що у нього більше банок. А, Бладлос попав мені в анімацію, чел. Мені пощастило. От, знову ж таки. Він просто мене може, ну, спокійно своїм гіперармором перетанкувати. Тобто всі розміни, вони безглузді насправді. Тому я і казав на початку ще відео, що Колосал — це найгірший matchup для цієї зброї. Давай перегеню стаміну. Треба щось на дальній бій брати. От знову ж таки, мені везе, що він тупить і ролить від мене. Розмінюватись зі мною йому набагато вигідніше. Ну от. Блін, яке у нього latency, блін, я йому заздрю. Він ще й не помер повністю. Блін, я не ту кнопку нажав. У мене нема стаміни. У челіка банки на ХП, походу, закінчились.
Отак. От, тому якщо ви бачите чувака з колосалом і граєте з цим сетапом, то мені за фантома дало триста шістдесят два. Ладно, у нього був супер low level фантом. Просто він прикликав якогось чувака левела там, ну може, типа, до сотого, мабуть. Я не розумію нашу. Так, ага, привіт. Ви не... У, ганкери! Давно не було. Давно ми не бачили. І ще вони із е, фантомом. А, він прикликав... А, це не ганкери, це він прикликав Ансбаха і второго челіка. Ну, майже ваншот. Майже ваншот. Блін. Коротше, це соло-ганкер, пацани. Він в одне їбало просто прикликав двох ен пі сі. Почати запис одразу. Це убивця Могвінів. Добре. Чого сьогодні всі по одному? Яка колосальна просто різниця з цим? З стрімом у суботу. Там ну всі бігають по три просто. Непогано. Треба мені краще вчитись менеджерити стаміну. Я не знаю просто, як рахувати такі бої навіть. Цього чела, наприклад, я взагалі не зрозумів. Він фармить могвинів, окей. А, але наш він заюзав язик. Тобто він, ну, сам захотів, щоб до нього були вторгнення. Вірно? Вірно. Але при цьому він до них не готовий був. Ну, тому що це можна так судити з його білда. Пацани, ви там? Привіт. І знову хост один. Ти не ей еф кей? О, проснувся старина. Ну що за паніка? Давай, ми б'ємося. Так, ну, спрацювало, значить я забафався. Прикольно. Дуже нервовий був чел такий. Такі сьогодні бої, я не сказав би, що вони показові. От, ну які є. Колосальна різниця, насправді, з суботою просто. Так, ну тут їх принаймні двоє, і вони з кимсь б'ються. Ха! Містер Дощик.
Містера Дощика не ображать. Я його бафну. Містер Дощик може задіти і мене. Бля, ні, хост, я з тобою битися не буду. Іди убивай містера Дощика, я поки поб'юсь з фантомом. Ой, не, не то нажав знову. Блін, Мунвейл. Я забув, що Мунвейл нельзя пропригнуть. Ти ж не будеш спамить Мунвейл весь день, шановний? Не будеш. А що в тебе з latency вообще? У мене та стаміни нема, мені понятно. Ну і хост помер. Ну і ти довиділався зі своїм Мунвейлом. Так його, містер Дощик. А ну, напишіть в коментарі, хто був більший нубас. Я, який намагався перестрибнути вертикальний попіл Мунвейла. Чи хост, який наш привів моба і до від нього помер. Лімгрейв. Ну або ганкер, або дуель. Блін, сьогодні багато дуже дуелів.
Ну що ж, шановні, тепер висновки, власне кажучи. Прямі мечі у силовій стійці, тобто у кожній руці, це досить потужна зброя, але, можливо, інші якісь мечі з іншим інф'юзом були б, ну, більш продуктивні, у цьому більше би дамага давали. Що конкретно до цих мечів, меча світла і меча темряви, то прикольні скіли, доволі ситуативні, але коли працюють, то працюють добре. Особливо мені більш сподобався е, скіл меча світла. Він б'є далеко, можна трошечки налякати супротивника, можна навіть іноді шкоду доволі таки непогано нанести. Меч темряви, точніше, меч, да, меч темряви, все вірно. Він трошки гірший, попіл повільний, у попіла немає гіперброні, тобто його можуть вам легко збити. Але в цілому, якщо попадає, то теж доволі непогано. Можна, в принципі, будь-який з цих мечів таскати з собою на свап, щоб бафати або бафати себе, або дебафати супротивників. В принципі, це, мабуть, головна функція, все-таки не шкода від попілу війни. Меч прокляття дуже зламана зброя, дуже багнута, я б сказав, навіть з дуже кривим хітбоксом попілу війни, яку можна дуже сильно розігнати у шкоду. Це у мене не оптимізоване під це білд. Знову ж кажу, якщо хочете прям окреме відео про меч прокляття, не знаю, кому це може знадобитись, але якщо комусь цікаво, то пишіть у коментарі, пишіть у телеграм, я зроблю. От. Але цю зброю треба фіксити, треба ремонтувати. Це от все. Такі висновки. Я думаю, YouTube вам точно порекомендує ще якісь мої відоси, тому тут справа переходьте, або там нижче, де у вас буде. Я не знаю, де у вас, звідки ви дивитесь, з телефону, з комп'ютера, з годинника, з мікрохвильовки, неважливо. Всім пока.